Майстерня моїх ідей.
Привіт, друзі! Сьогодні покажу, як зробити простий і надійний привід насосу ен ша десять своїми руками. Отож, купляємо такий привід до трактора ем те зе. Шків від помпи ВАЗ. Знімаємо вал з підшипників. Тут в шківі розширюємо отвір та проварюємо. Ось що вийшло. Все крутиться, можна закладати ремінь. Тут, тут є шліци, запихаємо насос і все готово.